Всім добра. Так, як вам вже відомо, ми займаємося пам'ятниками любого виду. Нема різниці. Ну, справа не в тому. Так, зараз у нас виходить робочий день з ручних робіт. Арки вже готові, вже підготовлені. Так само та задня частина, це передня частина. Ну, в общем, два однакових пам'ятники має бути. Що нам для цього необхідно? Беремо, ребята, коректор, шаблон і робимо обводку. Шаблон можна вирізати із картонки. От картонка від ящика. А можна з лінолеума, а можна з ОСБ плити. Тобто нема різниці. От картонка, от це форма пам'ятника. Приложуємо до гранітної плити. Це може зробити любий, хто хоч чуть-чуть друже з інструментом. Все, приложили. Раз. <clears throat> Все, готово. Один готовий. Так, переходимо на другий. Так само в цьому. Тоже шаблон приложили. Готово. Все. Беремо уголок. Уголочок. Простий уголочок, строительний уголочок. Виставляємо, щоб у нас був хрест рівний. Раз. Раз. Все, край зробили тут, край робимо там. Раз. Раз. І нічого тут сложного в цьому немає. Край раз, край два. Так, хвилька, закінчення хвильки. Може, відео нудне буде, але поучительне.
Опа, єсть. Так. Тепер нам треба зняти на цьому і на тій арці, і на цій арці фасочку. Що для цього нам необхідно? Беремо правило. Так, приложуємо правило. Фаска невелика буде, 0,5. Тільки з одної сторони. Фаска буде полірована. Раз. І два. Тут же візуально видно, що тут 0,5, тут навіть міряти не треба. Бо є таке, що бувають зуби, то фаска обов'язково, там вже не вийде без фаски. А тут рівненькі угли. Раз. І два. Так, з цим готово. Фаски розмітили, верхню розмітили. Тепер розмічаємо отвори під арку. Бо вже і зразу будемо сверлити під низ. Так, у нас арка можна на 2 штирі, можна і на 1 штир. Ми робимо на 2 штирі. Так, у нас арка виходить 50 см. Так, робимо метку по 15 см з краю. Відступаємо, 15 відступили, отвір. 15 відступили, отвір. І між отворами виходить 20 см. Так, коректором намітили.
Так, арки восьмерки. Арматура буде тут стояти 18. Так, використовуємо обдіри 50, 100, 100, 200, 400, 800, півторашка і 3000. Ну і сухорези, дві болгарки. Защита, ребята, обов'язково вуха, очки і маска. І бажано, ребята, купляйте ліпучки. Матриці самі під ліпучки. Матриці бувають, бачите, які? Гнучкі. Тобто гнучкі. А бувають і пластмасові. Пластмасові я беру на обдір, а деколи треба зайти трошки, хто в курсі, то і знає, деколи треба піднажати, щоб воно чуть-чуть було м'якше. І, ребята, водичка обов'язкова. Все, всім добра.